Ремонт доріг, оновлення пішохідних переходів з підсвіткою та обслуговування паркувальних майданчиків міста. Про роботу міськшепу впродовж 2023 року прозвітував керівник міського комунального підприємства. Подробиці далі.
Ремонт доріг – один з основних напрямків роботи комунального підприємства «МіськШеп». Впродовж року робітники виконували ямкові та поточні ремонти дорожнього покриття.
У 2023 році було виконано 2710 метрів квадратних відремонтовано. Також проводили поточний ремонт міжбудинкових проїздів. Це за результатами участі в тендерах. Спочатку в договорі було прописано тільки 38 міжбудинкових проїздів, але завдяки ефективності наших працівників було підписано додаткову угоду та <clears throat> проведено ремонт 46 таких міжбудинкових проїздів.
Впродовж 2023 року МКП «МіськШеп» проводив роботи з профілювання вулиць, вирівнюючи поверхню дороги. Площа відновленого покриття склала 157 тисяч квадратних метрів.
Проводимо ремонт тротуарів з фігурних елементів мощення та дороги з бруківки. Було в загальному відремонтовано 587 метрів квадратних. Також займаємося ремонтом доріг з гравійним покриттям. Це профілювання з додаванням додаткових сипучих матеріалів. Це може бути як гравійно-піщана суміш, так і відфрезерований матеріал.
Окрему увагу підприємство приділяло організації безпеки дорожнього руху. Впродовж року були виконані роботи з обслуговування та заміни знаків, світлофорних об'єктів та пішохідних переходів.
Пішохідні переходи з підсвіткою. В першу чергу це безпека пішоходів. Тому в цьому році до кінця року плануємо встановити ще 20, 20 вже встановлено, 20 на завершальному етапі вже.
За словами Григорія Оробця, наразі міськшеп обслуговує 23 паркувальних майданчиків у Чернівцях.
Проводимо щоденні роботи – це прибирання паркувальних майданчиків. Протягом року це оновлення дорожньої розмітки, оновлення знаків, якщо десь є пошкоджені, це заміна. Також слідкуємо за дорожнім покриттям, щоб дорожнє покриття теж було в хорошому стані.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.